Привіт! Я Саша, Head of Customer Success у Worksection. Я допомогла сотням компаній упорядкувати їхні процеси, і часто звертаються ті, хто вже відчув, що щось не так. Клієнти платять, команда працює, але бізнес починає просідати. Можливо, ви ще не зіткнулись з тим, що грошей не вистачає на зарплати чи розвиток, але чи впевнені ви, що така загроза не нависає над вашим бізнесом? Сьогодні я розповім, як уникнути цього ризику, правильно рахувати час і побудувати бізнес, який працює на прибуток. Давайте розбиратись. Проблема перша. Хаос без системи. Уявіть компанію, яка працює без таск-менеджера. Всі задачі ставляться у чатах. Зміни від клієнтів фіксуються на словах або взагалі не фіксуються. Команда працює над кількома проєктами, але ніхто не знає, скільки часу витрачається на кожен. Що це означає? Ви не бачите, як реально працює команда і де витрачається час. Клієнтські зміни залишаються невидимими, і цей час ви просто даруєте. Ваші клієнти отримують необґрунтовані дедлайни і цінники, що шкодить вашій репутації. Це створює ілюзію зайнятості, але насправді ви працюєте всліпу. Без системи ви просто не контролюєте свій бізнес. Але хороша новина, що це легко виправити. Для цього просто потрібен таск-менеджер. Наприклад, Worksection допомагає централізувати задачі. Всі задачі, зміни та час зберігаються в одній системі. Зрозуміти завантаженість команди. Ви одразу бачите, хто перевантажений, а хто вже має час для нових проєктів. І дати прозорість клієнтам. Клієнти бачать ваш процес і більше вам довіряють. Це перший крок до порядку, але навіть якщо ви приборкали цей хаос і почали рахувати години, існує інша поширена помилка – неправильні підрахунки. Більшість компаній просто ділять витрати на загальну кількість годин, які працює команда, але це хибний підхід, який може коштувати вашій компанії тисячі доларів. Чому ж це помилка? У компанії є два типи часу: billable години, ті, які ви продаєте клієнтам, і non-billable години – внутрішні зустрічі, планування, навчання тощо. Якщо не врахувати billable години, ваш внутрішній рейт буде завжди заниженим. Ви виставляєте клієнтам нижчі ставки і несвідомо працюєте у збиток. Приклад того, як неправильні підрахунки впливають на бізнес. Уявімо команду з п'яти людей, які працюють по сто шістдесят годин на місяць. Це вісімсот годин. Ви думаєте, що всі ці години billable і рахуєте внутрішній рейт так. двадцять тисяч доларів витрат, ділимо на вісімсот годин, виходить двадцять п'ять доларів за годину. А в реальності тільки шістдесят відсотків часу є billable, а це чотириста вісімдесят годин, а не вісімсот. Але ви цього ще не знаєте, бо не рахували ці години. Відповідно, реальний внутрішній рейт двадцять тисяч ділимо на чотириста вісімдесят, отримуємо сорок один і шість долара за годину. Тепер уявіть, що ви виставляєте клієнтам прайс тридцять п'ять доларів за годину. Ви думаєте, що маєте маржу, але насправді втрачаєте шість і шість долара з кожної години. Це не просто цифри, це ваші втрати, які накопичуються місяцями, і якщо вчасно не виправити це, бізнес може опинитись на межі. Давайте підсумуємо, чому так важливо знати billable години. Три основні причини. Маєте змогу порахувати реальний внутрішній рейт, який враховує всі витрати. Можете встановити обґрунтований зовнішній rate, який забезпечує прибутковість, і розумієте, які проекти вигідні, а які з'їдають ваші ресурси. Ці дані змінюють все. І тут Worksection теж може стати вашим надійним помічником, фіксує billable і non-billable години, ви бачите, як працює команда, централізує дані, жодних втрат інформації в чатах, автоматично створює звіти, ви отримуєте готові дані для аналізу і правильних рішень. Що ж змінюється, коли ви впроваджуєте облік часу? Ви більше не даруєте клієнтам свій час. Знаєте, які проєкти вигідні, а які збиткові. Оптимізуєте роботу команди, уникаючи перевантажень, і збільшуєте маржу і прибутковість компанії. Не дозволяйте хаосу і неправильним підрахункам руйнувати ваш бізнес. Впроваджуйте Worksection і працюйте ефективно. У наступному відео я покажу, як налаштувати облік часу у Worksection і уникнути типових помилок. Долучайтесь і будуйте прибутковий бізнес.